Книга щойно вийшла, вийшла у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Мені вона надзвичайно подобається, мені взагалі здається, це, мабуть, найкраща книга, яку я написав в своєму довгому е, творчому житті. Книга вийшла така е, доволі дивна. Вона, з одного боку, там багато якихось балад, тобто якихось сюжетних речей з персонажами, з якимись подіями, які відбуваються доволі такими жорсткими подіями. Там справді багато криміналу, багато зброї, багато вогнепальних і ножових поранень. З іншого боку, вона вийшла доволі, доволі інтимна і лірична. Там багато віршів про любов, про, про партію регіонів. Малий сидів так довго, що змінилася Конституція. І всі його жінки народили і пустили корені. Його адвокат перебрався до Штатів, його прокурор до Турції. І лише він сидів собі як на вахті, пійманий, але не скорений. Сидів в одиночній, сидів у загальній з арабами, сварився з адміністрацією, займався самоосвітою, сидів із замміністра зв'язку, якимись піратами, з пророками і прокаженими, з буйними та просвітленими. Ми самі вирішили його забрати, коли він звільниться. Приїхали, підхопили його під тюремними брамами, аби не думав, що ми забули про нього за нашими війнами, аби знав, що ми пам'ятали про нього за нашими травмами. Там тебе усі чекають, малий, говорили схвильовано, всі наші малий сперечаються, яким ти приїдеш потягом, говорили і дивились, що там було намальовано на його пожованій шкірі, що світилась під одягом. Вітаючи його співами, вигуками і танцями, і кожен із них говорив сусіду: дивися, Вася, це ж малий повертається, малий повертається. Тепер він нарешті звільнить це місто від різної наволочі. Тепер він вилікує всі наші рани між нас проходячи, зцілить всіх тритонів у наших водоймах, що помирають, плаваючи. Підійме на ноги наших дітей і далеких родичів, славімо його в місті, що тримається вірою нашою. Стелімо дорогу йому пальмовим листям і своєю одежею, пишімо його ім'я на ворожих будинках чорною сажею. Ділімося з ним своєю радістю, світлою та безмежною.